Сьогодні я вас познайомлю з новинками від торгової марки STARK, які поступили в наші магазини. Це лазерні рулетки. Значить, є новинки на сорок, шістдесят метрів і на сто. Ми зупинимося на сто метрові, оскільки ця новинка на сто метрів у нас ще не було. І звертаємо увагу комплектацію. Ось така пачечка. Зверніть увагу, ціна у нас тисяча шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Всі основні функції вона виконує. Я думаю, якщо ви користуєтеся до цих пір ще рулеткою, нема такої необхідності. Значить, сорок метрів у нас тисяча двісті дев'яносто і шістдесят, е, наоборот, тисяча вісімдесят дев'ять гривень. А зараз ми на сто метрово, сто метровому будемо більш зупинятися, е, конкретно. Комплектація, бачите, є такі два чехли на пояс, інструкція на українській мові і безпосередньо сама машинка, як вона виглядає. Прошу зразу звернути увагу на весь інструмент, якщо ви купляєте, ось такі мають бути наліпки. Якщо немає таких наліпок, значить вам не рекомендую купляти. Вони не пройшли сертифікацію, можливо, завезені, як то кажуть, ліваком, і ви будете мати проблему. Значить, користуватися досить пр-, е, просто, є в інструкції всі вказані е, функції. Зверніть увагу, в даному випадку, якщо раніше в нас були, е, ці рулетки, то не було рівня. Ось тут у нас рівень і ось тут. Так що ви можете навіть собі відцентровувати, е, щоб у вас рівненько вона стояла. Звичайно, користуватися досить просто. Нажали, воно включилося, і ви можете використовувати самі-самі різні математичні функції, площі, кубатури і тому подібне. Е, комплектується в комплекті, ось у нас тут є, е, дві батарейки, е, три А. Ну і зараз ми з вами перейдемо до практичності, подивимося приблизно, як на рівні ста метрів вона буде виконувати свої функції. Так, попробуємо ось цю відстань. Так, скільки у нас тут? десять метрів. Зараз ми будемо на цьому автобусі пробувати. Так, скільки у нас? вісімнадцять метрів. Так, десь і приблизно є. Зараз ми в магазині, оскільки на вулиці поганенько видно цяточку червону. Зараз ми попробуємо на відстані ось туди.
Так, а ось туди далі. Так, скільки? двадцять, двадцять метрів. Значить, в основному користуватися у приміщеннях, де буде гарно проглядатися. Продовжимо тестування. Зараз бачите напроти стіна. І звертаємо увагу, ось зараз по центру цяточка. І побачимо, скільки тут метрів. Так, п'ятнадцять і вісім. Так, ще один ракурс, ось бачите, по центру там цяточка. Так, скільки тут? тридцять і дев'яносто два. Як бачите, нормально все функціонує. Так, зараз ми перейдемо до важкої артилерії. Так. Ось бачите, цяточка на цьому будинку. Це буквально недалеко. А ось там далі, ось, є будинок і скільки ж туди метрів, чи воно спрацює. Так, сто два метри дев'яносто п'ять. Тепер зверніть увагу, відстань ось там за вітками дерева. Спокійно воно працює. Рекомендовано ставити на якусь надійну опору, щоб воно у руці вам не мігало, але не дивлячись на те, що рука трошки дрожить, все рівно воно свою функцію виконує. сто метрів, ви бачите, прекрасно спрацьовує.